Сьогодні плаче Золочів. Схиляємо голови у глибокій скорботі, віддаючи останню шану нашим золочів'янам, захисникам, героям Володимиру та Дмитру, які віддали життя за Україну, за кожного з нас. Хлопці віддано служили у Львівській вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Вони для нас є прикладом героїзму та мужності. Щирі слова співчуття рідним, вічна пам'ять героям.
Ну, що тут скажеш? Сьогодні ми всі осиротіли. Осиротіли ще на двох достойних, гарних людей, гарних хлопців, героїв наших. Осиротіли їхні родини. Ворог знов забрав найкращих. Я не знаю, що тут можна сказати, чи можна розрадити тих рідних. Ще тиждень тому хлопці були в Золочеві, вони були в відпустці. І ніхто не знав, що вони фактично приїхали попрощатися. Маємо тільки дякувати їм і молитися за них дуже багато. І дякувати за те, що ми тут ходимо не під кулями, не під снарядами, що діти наші йдуть до школи. Але маємо розуміти, що вже ніколи ті мами не обнімуть своїх синів, а діти не візьмуть за руку своїх татів. Це дуже боляче. Я Дмитра знала по телефону. Ми спілкувалися, коли вони вже були там, коли передавалися передачі. А Володя Бяложевського – це наша така дитина, ми за нього переживали ще в ДАПі. Він, він воїн, він маленький, він скромний, але він воїн, він мужчина і, і він захисник. Я ніколи не могла подумати, що з Володією треба буде прощатися. Тиждень тому він був у нас в кабінеті. Ми обнялися, він, як завжди, жартував. І, знаєте, якби знав, що це останній раз, то затримав би якось, щось би якісь слова знайшов. Просто вічна їм пам'ять, вічна слава і глибоке співчуття і уклін родинам.
Слава Ісусу Христу! Золочівська громада, ми маємо випадок, коли двоє героїв загинули на цій війні. І вчора, коли був з мамою покійного Володимира, було, був момент, коли додому прийшов сусід і так спокійно якось привітався, висловив співчуття. І коли пані Галя відійшла в сторону, він до мене питає, а то котрий? З одної хати в мами було двоє синів, двоє були на війні, і одного вона втратила. Ви знаєте, ця картина, цей момент для мене був дуже зворушливим, тому що по нашій землі, в нашому народі Ми часто питаємо кожного дня, а котрий, чий загинув, хто загинув. І я би дуже хотів, щоб кожен з нас міг прийняти, що загинув мій брат. Людина, яка близька мені по крові, яка близька мені по духу, яка об'єднана зі мною любов'ю до мого народу. Сьогодні ми бачимо і тішимося подіями, що наші війська наступають. Є втіха певна, але ми в Золочеві і по інших краях, містах і селах нашої України приходять отакі домовини, організовуються такі траурні процесії. І це є ціна, яка платиться за наше звільнення. Я би хотів, щоб ми оцінили подвиг наших героїв, їхню любовну самопожертву, оцінили не лише тим велелюдним зустрічею при в'їзді в наше місто, вулицями нашого міста, не лише тими квітами, які ми нині кинули під колеса автомобілів, які їх везли, але щоб ми справді пам'ятали ціну, яка була заплачена тими героями нашого часу. Щоб в цій ціні ми також і побачили зміст, для чого нам жити, як жити далі. У їхній пожертві ми би мали побачити свою жертву, яку ми маємо складати кожного дня. Ті, які залишилися жити, ті, які продовжують іти, ті, які будемо проганяти і вичищати, очищати нашу землю від загарбників, ми маємо пам'ятати їхню ціну і докладати свою ціну. Кожний день молитвою, уболіванням, пожертвою, підтриманням, волонтерством, а найбільше молитвою і постом. Це ті інструменти, які дають поштовх, силу і авторитет нашим військам звільнити нашу землю. Нехай спочивають з Богом, нехай Бог прийме їхню жертву і дарує їм радість бачити своє лице. Я вірю, що вони там, з неба, Також будуть, стоячи перед престолом Господнім, заступатися за тих своїх побратимів, які продовжують їхній героїчний подвиг. Слава Ісусу Христу і хай спочивають з Богом.